Хмельницька громада нещодавно приєдналася до міжнародного проєкту «Європейська енергетична відзнака». Нещодавно було підписано меморандум про співпрацю з Асоціацією «Енергоефективні міста України». Які зобов'язання це накладає та які перспективи відкриває, з'ясуємо в ефірі програми «Влада і громада». Вітаю! Гість нашої студії – начальник відділу енергоменеджменту Хмельницької міської ради Дмитро Леськів. Дмитре, вітаю вас.
Вітаю.
Тож, Дмитре, давайте для початку роз'яснимо нашим глядачам, що ж це за такий міжнародний проєкт «Європейська енергетична відзнака», завдяки чому нашій громаді вдалося до нього долучитися і чи співзвучний цей проєкт з угодою мерів, в якій вже бере участь Хмельницький.
Європейська енергетична відзнака існує досить давно. Вона охоплює близько 2000 міст, в основному з Європи, але зараз і з усього світу. І фактично це система сертифікації і управління якістю, в першу чергу, що стосується питання енергоефективності та боротьбою зі зміною клімату.
Угу. Яким чином Хмельницькому вдалося долучитись до цього проєкту?
Приблизно з 2018 року, якщо не помиляюсь, було створено офіс Європейської енергетичної відзнаки в Україні. Це фактично Асоціація «Енергоефективні міста України» є офісом Європейської енергетичної відзнаки. Загалом Європейська енергетична відзнака побудована на трьох рівнях: міжнародний, національний і локальний. Тобто міжнародний – це такий собі координаційний орган, який формує політику загальну, яка буде впроваджуватись у всіх державах, членах і учасниках Європейської енергетичної відзнаки. Є національні офіси, які координують роботу безпосередньо з містами, регіонами, і локальні, тобто безпосередньо самі міста, які приймають участь в даній відзнаці. З цього часу, приблизно з 2018 року щороку оголошується конкурс на участь в Європейській енергетичній відзнаці. Подаються охочі, і вони з-поміж них відбирається переможець, який далі, з ким далі працюють експерти. Так було, що в основному одне або декілька міст раніше приймали участь. Зараз на останньому конкурсі було відібрано близько 10 міст, які будуть приймати участь в європейській енергетичній відзнаці. Тобто загалом в Україні зараз з тими містами, що долучилися, тобто з нами близько 25 міст.
Тобто потрібно було мати якісь критерії, правильно, щоб пройти ось цей відбір?
Так, ну ми фактично заповнювали певні опитувальники і вже в закритому режимі експерти оцінювали, відбирати те чи інше місто чи ні.
Угу.
Нас відібрали, скажімо, це досить закрита процедура, ми в це не вникаємо, але очевидно те, що ми вже тривалий час працюємо в сфері енергоефективності, це справило свою роль певно, і бо очевидно, до європейської енергетичної відзнаки відбирають не всі охочі, а лише ті міста, які мають вже певний рівень, з ким можна далі працювати. Тому що, власне, сама відзнака спрямована на те, щоб співпрацювати за декількома напрямками, зокрема, наприклад, в першу чергу це оцінювання міста, порівняння, аудит системи енергоменеджменту, в першу чергу, як все функціонує, а це роблять експерти, і вони вже надають рекомендації, а що треба зробити, що покращити. І основна мета даного проекту для нас – це, в принципі, аудит нашої системи, розуміння, що нам треба покращити, що нам треба змінити, з тим, щоб рухатись далі і бути більш ефективними.
Ну, до речі, система енергоменеджменту, нагадайте, будь ласка, скільки років вже існує в Хмельницькому, власне, і як вона організована?
Так, це я хотів би наголосити, що це закономірний наслідок роботи нашої системи енергоменеджменту, оскільки енергетичний в напрямку енергоефективності місто почало рухатись вже досить давно, ще приблизно з 2015 року. У 2018 році була прийнята, затверджена рішенням сесії міської ради перша концепція системи енергетичного менеджменту міста. І ну, я вважаю, це дуже правильний, скажімо, те, що місто, наша система енергоменеджменту була побудована чітко у відповідності до міжнародного стандарту ISO 50001 системи енергетичного менеджменту, який передбачає, з-поміж іншого, постійне вдосконалення і покращення системи. І, власне, раз в 3-4, раз в 3-5 років перегляд її функціонування зі сторони керівництва або зі сторони зовнішніх експертів. Отже, в 2021 році ми внесли деякі зміни в нашу систему енергоменеджменту, як того вимагає стандарт, і фактично Зараз настав час далі оновлюватись, далі вдосконалюватись. І вже цього разу ми вирішили, ну так співпало до певної міри, але ми вирішили залучити зовнішніх експертів. І я думаю, це дасть черговий поштовх для вдосконалення, для покращення нашої системи. І це наразі це на часі. Зараз, незважаючи, а може й в значній мірі через те, що триває війна, більше уваг приділяється енергетичній безпеці, енергетичним викликам в енергетичній сфері. І тому енергоменеджмент як ніколи на часі. І тут співпадають і енергетичні виклики, кліматичні виклики, і безпекові виклики, які стоять в першу чергу перед нашим містом. І ми, ну, як завжди, треба починати з верху, з керівництва, з організації системи і далі рухатись, ну, скажімо, вниз, міняти вже, що потрібно на нижчих щаблях.
Давайте роз'яснимо нашим глядачам, тому що, можливо, не всі знають, як на практиці ця система працює. Це щоденний моніторинг показників, правильно? От і які недоліки вона допомагає усувати, тому що вже практичний досвід точно є за ці роки.
Так, ну, скажімо, треба сказати, що система енергоменеджменту в першу чергу стосується бюджетної сфери, тобто шкіл, садочків, лікарень, всього, що входить, підпорядковується, те, що називається бюджетними закладами, безпосередньо підпорядковується місту. Ось, і якщо ми говоримо про систему в цілому, то якщо так дуже коротко, то ISO 50, система побудована на основі ISO 50001, складається з енергетичної політики, з енергетичної стратегії, з самого функціонування системи, принципу перевіряй, вдосконалюй, коригуй, дій. Ми постійно, скажімо, і, власне, то, що називається функціонуванням системи, це в першу чергу щоденний енергомоніторинг, споживання всіма закладами міста, тобто енергоресурси. Тут синергія багатьох принципів. Це і вартість енергетичних ресурсів, що електроенергія, вода, тепло, газ, це все коштує чималих грошей, на жаль. Це один момент. Другий момент – це саме використання енергоресурсів з точки зору боротьби зі змінами клімату, тому ми повинні, крім фінансового чинника, звертати на це увагу для того, щоб зменшувати, максимально ефективно використовувати ті ресурси, що маємо, і по можливості заміщати їх відновними джерелами енергії. Тобто це от, так би мовити, синергія цих декількох чинників, які підштовхують нас і заставляють контролювати цей процес, оптимізовувати його і, скажімо, максимально ефективно використовувати наші можливості.
Впровадження системи енергоменеджменту, яку ефективність уже за ці роки продемонструвало?
Ну, скажімо так, нас часто запитують, а скажіть, а скільки, а що? Є такий маленький нюанс, що наше місто, бюджетна сфера постійно розширяється. І, скажімо, наприклад, якщо ми починали в 2018 році, це була один обсяг закладів охоплювався, але в 2019 році, якщо не помиляюсь, додавалися заклади профтехосвіти. У 2021-му ми стали міською територіальною громадою, додавалися навколишні населені пункти з чималою кількістю так само бюджетних закладів. В місті будуються заклади, відкриваються нові, і, відповідно, база, яку оцінювати постійно, збільшується. І тому сказати, а от якби у нас умовно було 100 будівель, і от 100 будівель протягом там 10 років не змінювалось, тоді можна сказати от чітко, скільки було там зменшено чи збільшено. Але якщо говорити загально, і я вважаю це достатньо для розуміння, ми завдяки тому, що ми виключно адміністративним шляхом, контролюючи споживання енергоресурсів, максимально намагаючись зробити його ефективним, ми заощаджуємо близько 10% щороку відповідно якогось базового показника. Але теж можу сказати, що ми іноді там переглядаємо, що було в попередні роки, в давню перспективу, і коли нам додають заклади, спочатку відбувається стрибок, тому що об'єктивно заклади збільшились, але потім через 2-3 роки споживання радикально зменшується. Ми наводимо порядок в цих будівлях, які були приєднані, і мені самому трошки іноді дивно, постійно зменшуємо, зменшуємо, зменшуємо споживання, тому що все більше людей, які залучені в цю систему, а вони повинні бути залучені відповідно до концепції, вони залучаються.
Додалися, так.
Відповідальні за питання енергоефективності так чи інше звертають на це увагу, контролюють, оптимізують, і система покращується. Звісно, цей процес не може бути безмежним, потрібно проводити і тверді заходи, тобто безпосередньо, в першу чергу, комплексну термомодернізацію будівель, але і не забувати про заміну обладнання, тому що, наприклад, ми теж приділяємо цю увагу, скажімо так, контролюючи обладнання, яке придбавають заклади, щоб в першу чергу, щоб там холодильники, наприклад, чи плити, які купляються нові, повинні бути енергоефективними, відповідати вищим класам енергоефективності, там А, Б, С, наприклад, і не Е, Д, Ф, там, чи, не дай Бог, нижче. Ось. Відповідно, це в тривалій перспективі теж допомагає оптимізовувати, тому що щороку придбавається чимало обладнання і виводиться з експлуатації старого, і таким чином ми так само, в першу чергу, це допомагає зменшувати споживання електроенергії. І це немало важливо, враховуючи те, що гаджетів чи приладів, які споживають електроенергію, стає все більше. Звісно, це і якісь нові речі, які треба робити, це і сонячні електростанції, які поступово з'являються у нас. Але зменшувати споживання ніхто не відміняв, незважаючи на додавання відновлених джерел енергії.
Але, до речі, на прикладі якогось об'єкту, школи чи садочку, які були і термомодернізовані, і які впроваджують систему енергоменеджменту, наскільки там споживання може зменшитися?
Ну, у нас ми так оцінювали, є заклад, який ми робили в рамках проекту НЕФКО, останній, який ми термомодернізували комплексно, то ми оцінюємо, що близько 60% було заощаджено теплової енергії.
Ого. Ну, це такі показники, які, знаєте, стимулюють до того, щоб дійсно і тверді заходи, і водночас і контролювати своє споживання.
Та, справа в тому, що важливо, дуже важливо робити комплексно. Не можна утепляти стіни, не замінивши вікна, чи замінити вікна, не утепливши стіни, чи, скажімо, робити дах і не робити все інше.
Угу.
Тобто потрібно робити в комплексі, тоді такі заходи дають найбільший ефект. І бажано, навіть дехто говорить, що а давайте ми спочатку зробимо одне, а потім через пару років інше. Ні, це так не працює, на жаль, воно, ну, скажімо так, не так ефективно, якщо робити все відразу. Але приклад проекту НЕФКО, який я назвав, це На жаль, більше виключення, ніж правило, тому що ті гроші, які дають можливість вкладати міжнародні проекти, це чималі кошти, це дуже великий об'єм інвестицій і, на жаль, в умовах особливо війни, в якій ми перебуваємо, місто не може собі дозволити широко інвестувати в такі проекти. Ми робимо все можливе, але наші можливості, на жаль, поки що не безмежні, хоча ми постійно працюємо над цим.
Якщо повернутися до проєкту «Європейська енергетична відзнака», ось цей аудит, скільки часу він буде тривати і як він буде, що він собою буде являти?
Значить, планується, в них є в даному проєкті, в Європейській енергетичній відзнаці, є чіткий план дій. Ми розраховуємо, що буде прийнято рішення міської ради щодо приєднання офіційно до даного проекту. Це обов'язково. Буде призначений координатор, визначений координатор проекту, буде створена робоча група. До нас в місто будуть визначені експерти по даному проекту, які приїдуть, буде спільно розроблено робочий план, що повинно, в які терміни бути зроблено, і далі буде проводитись оцінювання за залученням робочої групи, яка буде допомагати експертам збирати необхідну інформацію для того, щоб вони оцінили за усталеними практиками європейської і системою оцінювання європейської енергетичної відзнаки, і місто отримає перелік рекомендацій, що нам необхідно зробити для того, щоб нам покращити нашу систему. Буде, в принципі, оцінено, на якому етапі ми перебуваємо зараз, і будуть дані рекомендації, чого ми можемо досягнути, якщо зробимо ті чи інші заходи. Ось. І треба зауважити, що Європейська енергетична відзнака в Україні впроваджується за безпосередньої допомоги, фінансування Швейцарської конфедерації. І важливо, немало важливо, що ми розглядаємо участь в даному проєкті також як початок співпраці з швейцарською стороною. І я думаю, в майбутньому ми будемо докладати зусиль, щоб розширити нашу співпрацю.
Власне, моїм наступним запитанням мало би бути те, чи ось участь в цьому проєкті дасть можливість ще більше розширити якісь міжнародні зв'язки, чи це от далі результат цього проєкту дасть можливість залучати більше інвесторів?
Так, крім всього іншого, європейська енергетична відзнака також передбачає обмін досвідом між містами, учасниками проекту.
Обмін кращими практиками, маленькі демонстраційні проекти. Відповідно, в рамках, власне, можливих демонстраційних проєктів ми розраховуємо отримати якесь фінансування на конкретний проект і почати, скажімо, таким чином більш, скажімо, те, що називається тверда співпраця. Але все буде залежати від нашого прогресу в м'якій частині, тобто в адаптації, в покращенні системи управління загалом енергоефективністю. І якщо все буде рухатись добре, то я сподіваюся, ми далі будуть і тверді проекти теж розширюватися в майбутньому.
Впевнена, що ви ж спілкуєтеся із колегами з різних українських міст, які вже брали участь в цьому проєкті. От який досвід їм це дало?
Ну, скажімо, є ряд міст, які давно вже працюють в європейській енергетичній відзнаці. Скажімо, всі міста без виключення, звісно, адаптували і покращили. Хтось, хто доклав більше зусиль, більше, хто менше, менше, але тим не менше покращили свою систему енергоменеджменту, вдосконалили відповідно до рекомендацій швейцарських експертів. І ті міста, які були найуспішнішими, отримали дуже суттєве фінансування на реалізацію твердих проєктів вже від швейцарської сторони.
Угу. Дмитре, ви вже згадали, що через повномасштабну війну, на жаль, деякі масштабні проєкти поки що на паузі. Все ж на чому зараз акцент робить відділ, який ви представляєте, Центр енергоефективності? Давайте нагадаємо, що він функціонує у місті і чого чекати такого позитивного найближчим часом.
Так, користуючись нагодою, я теж хотів би запросити хмельничан відвідувати наш центр. У нас постійно діюча виставка енергоефективних рішень, це Кам'янецька 54. Ми відкриті кожного робочого дня з 8 до 17:15. І мешканці можуть отримати консультації з технічних питань, як краще підвищувати енергоефективність своїх помешкань чи, можливо, робочих приміщень, які програми діють в місті і в державі, які допомагають підвищувати енергоефективність. Отже, ми надаємо такі консультації, ми завжди відкриті і, власне, з цією метою центр був створений. Але щодо того, що ми робимо зараз, це, звісно, дуже важливий момент, а можливо, ми зараз більше навіть на це змістили уваги, це енергетична безпека. Тобто, що буде робити критична інфраструктура міста в умовах воєнних дій, як, скажімо, максимально стійко, підтримувати систему під час різних непередбачуваних ситуацій, тобто резервування, відновні джерела енергії, власне, на підприємствах критичної інфраструктури будуються і будувались. Зараз є деякі проекти, які в даний момент реалізуються з будівництва сонячних електростанцій, досить масштабні, там 700-800 кВт потужністю. Так само продовжуємо встановлювати на нашому теплопостачальному підприємстві системи когенерації, когенераційні установки. Все для того, щоб під час можливих обстрілів місто якомога довше могло, скажімо, функціонувати і забезпечувати хмельничан теплом, водою в першу чергу, то від чого залежить, ну, скажімо, то, за що відповідає безпосередньо місто. Але в той же час ми розглядаємо глобальнішу стратегію енергетичних островів, тобто як правильно об'єднати, скажімо, ряд об'єктів, не хочу вдаватися в деталі, для того, щоб вони були взаємозамінними і, ну, скажімо так, у випадку виходу з ладу одного, решта могли функціонувати чи передавати енергію куди потрібно. Ось це досить складна робота, вона тривала, ми робимо її вперше, ну і я думаю, як і більшість міст, хто про це думає. Ось, тобто на цьому ми, напевно, не більше зусиль, але тим не менше ми зараз працюємо, починаємо працювати над стратегічними питаннями, так само над міським енергетичним планом на перспективу до 30-го року. Тобто це інтеграція і питання енергоефективності, тому що, ну, не можна просто хаотично там зібратися, зробити робочу групу і сказати, ми робимо те, це інше. Потрібно оцінити, залучити експертів і це все спланувати, щоб крок за кроком робити, а не гасити пожежі. Ось це з таких стратегічних питань і, безумовно, продовжується, на жаль, дещо в меншому обсязі термомодернізація. Декілька закладів охорони здоров'я завершують термомодернізацію своїх амбулаторій. І якщо ми говоримо про бюджетну сферу, то десь так.
Угу. Власне, нові виклики поставили нові завдання і найголовніше успішно дійсно їх вирішити.
Так, ми працюємо, особливо треба, ну, скажімо, Віддати належне і, незважаючи на те, що було призупинено фінансування через USAID, але тим не менше ми продовжуємо співпрацю з американською стороною, і в рамках проекту енергетичної безпеки нам надається певна суттєва допомога місту. Ми далі працюємо, далі, скажімо, отримуємо і експертну допомогу, і безпосередньо технічну допомогу. Ось так що робота ведеться. Хотів би також наголосити, що бюджетні будівлі – це лише частина будівель міста. Є основна маса будівель – це житлові будівлі. І, знову ж таки, користуючись нагодою, хотів би наголосити, що в державі існує дія, дуже, на мій погляд, ефективна і хороша програма «Енергодім», яка допомагає мешканцям термомодернізувати, комплексно термомодернізувати свої будівлі, не квартири, а будівлі в цілому, як і повинно робитися. Місто долучається до цієї програми і додає до 20% фінансування, тобто від 100% умовно фінансування, близько 20% на матеріали безпосередньо може профінансувати місто. Міська програма підтримки ОСББ на 23-26 роки. Тому я закликаю наших мешканців долучатися до цієї програми. Тому особливо бачимо певне зменшення зацікавленості. Якщо в минулі роки там 7-8 будинків щороку і більше термомодернізувалося, в цьому, на жаль, лише 3 поки що працює по програмі «Енергодім». Тому я би, користуючись нагодою, хотів би наголосити, що чарівної палички не буде, ніхто не буде фінансувати за державні кошти чи будь-які інші утеплення приватних чи житлових будинків. Це місто готово допомагати, держава допомагає, і через програму «Енергодім» там можна отримати до від 60 до 80 навіть відсотків допомоги. Тому я вважаю, це дуже суттєва, скажімо, допомога для мешканців, і потрібно це робити, тому що це як і підвищення комфорту, зменшення рахунків за тепло і, звісно, енергетична безпека, тому що утеплений будинок у випадку повного колапсу і відключення навіть до початкових мінусових температур, в принципі, там досить прийнятно перебувати, там умовно 12-13 градусів, 14 буде, і, в принципі, можна знаходитися. А неутеплений будинок, на жаль, якщо на вулиці буде вже навіть там мінус 5, мінус 7, навряд чи зможе довго протягнути. Тому це ряд факторів, які говорять про те, що потрібно бути активними, створювати ОСББ і долучатися до цієї програми.
Дмитро, я вам щиро дякую за спілкування. Нехай якнайкраще пройде проєкт «Європейська енергетична відзнака» для нашого міста. Дійсно, аудит дасть позитивні плоди в плані удосконалення системи енергоменеджменту, ну і дійсно таких твердих проєктів, які також нам всім дуже необхідні. Дякую.
Дякую.
Глядачам я дякую за увагу. Це була програма «Влада і громада». Дякуємо, що були з нами. І до зустрічі.